Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Tatiana Ivanova. Сьогодні вихідний, а ще наше професійне свято – День юриста. І всі мої колеги, вітаючи один одного, зазначають, що такого гарного свята в нас ще не було. Підірваний Кримський мост. Я впевнена, що зараз вся Україна радіє цій події. І я хочу пару слів сказати про свої спостереження. З даного приводу вже висловилися і представники влади української, і деякі аналітики, і політики. Версій декілька, однак їх всі можна поділити на дві такі групи. Перша група, що міст підірваний Еф Ес Бе Російською Федерацією, друга група, що це робота України. Мене, чесно кажучи, влаштовує і перша, і друга версія. Тому що, дивіться, якщо цей міст підірвали дійсно росіяни, то уявляєте, наскільки в нас зараз потужна і професійна контррозвідка, що ми про те, що готується таке, знали заздалегідь. Тому що напередодні президент публічно заявив, що з Криму все почалося, Кримом все закінчиться, що нас чекають з дня на день сюрпризи. І дуже всього іншого було від представників Офісу президента, які легесенько намікали, що щось там ми очікуємо у Криму. А крім того, я не виключаю, що щоб підірвати Кримський міст, додумалось не само Еф Ес Бе, а що цю думку їм хтось в голову заклав. Ну, я не можу сказати, це українці, чи українці через когось там, через якихось інших європейських або неєвропейських лідерів, з якими спілкується Путін, або, може, або можливо, напряму до служб Еф Ес Бе, підкинули під соусом, що підрив мосту – це так добре зараз для Російської Федерації, тому що це активізує мобілізацію, тому що це дасть можливість об'явити воєнний стан в країні, тому що там і всього багато іншого, а крім того, ну, це може посилити там знов-таки ядерну загрозу. І я не виключаю, що на цю маніпуляцію Еф Ес Бе, а можливо сам Путін, повелися. Я думаю, що колись ми дізнаємося про цю операцію, як це все відбувалося, але якщо це зробили все ж таки українці, то уявляєте, які ми круті, коли він так охороняється, коли ця, ця територія окупована, добратися до нього дуже складно, і ми змогли провернути таку операцію. Я навіть не знаю, які кому похвали з цього приводу роздавати, ну це дуже круто, дуже. А, а тепер я думаю про те, що ми маємо в зв'язку з підривом Кримського мосту. По-перше, ми перерізали окупанту логістику, тому що по цьому Кримському мосту дуже багато йшло військової техніки, спорядження, продуктів харчування, продовольства, всього іншого. Зараз окупант може оснащувати тих, хто знаходиться на українській окупованій території, виключно через північні кордони на Луганщині або через південні кордони на Донбасі. Це Успенка, це Маріуполь, Бердянськ. Потужності там незрівняно малі порівняно з Кримським мостом, це по-перше, а по-друге, це що то з півночі аж на Херсонщину потрібно ще довести все це. Ну, як то кажуть, військовий рукав, да, рукав там стає дуже довгий. А, ну, це, звичайно, добре. По-друге, це велика паніка в рядах окупанта. І не тільки в Криму, а, звичайно, на Херсонщині, звичайно, і на Донбасі, і навіть в Російській Федерації. Крім того, це ще підняття бойового духу, який і без того дуже великий, нашому партизанському руху, який від такої новини буде ще більш активним. Ну, а ще це дуже-дуже плутає військових російських у розрахунку планів наших військових. Тому що якщо це не вони підірвали цей міст, для них це було неочікувано. А можливо, навіть якщо вони, але це зробила Еф Ес Бе, то для військових також може це бути неочікувано, тому що в них військові Еф Ес Бе йдуть якимись там дорогами, які не перетинаються. День сьогодні почався активно і дуже позитивно. Якщо все ж таки Кримський міст підірвали українці, а мені здається, що дуже може бути таке, я не перестаю дивуватися креативу нашого народу і нашої влади. Спочатку підбита і ржава військова техніка на Хрещатику на День Незалежності. Потім в день референдуму подати заявку до НАТО. Потім на день народження Путіна Верховна Рада ухвалює постанову про те, що визнає Курильські острови окупованими Російською Федерацією. Ну і наостаночок ще один подарунок Путіну – Кримський міст. Якщо це зробили українці. І це не рахуючи всього іншого креативу, якого в нас було також дуже багато. Пишаюсь українцями, чекаємо інших гарних новин. А з вами була Tatiana Ivanova, і все буде Україна!